Як дізнатися, чи правдива інформація, яку я бачу в інтернеті? Запитай Amaze. Іноді, коли ми бачимо інформацію в інтернеті, ми не впевнені, що вона правдива. Дійсно, деяка інформація в інтернеті може бути невірною, неправдивою або просто не з достовірних джерел. Вебсайти, які закінчуються на .org або .gov, це чудові сайти для початку пошуку інформації, а .com може намагатись вам щось продати. Що важливо знати, чи була ця інформація написана експертом, наприклад, лікарем чи медсестрою, або кимось із великим досвідом за твоєю темою пошуку, як от ученим чи дослідником. Соціальні медіа також можуть бути місцем для пошуку інформації, але це не завжди надійні джерела, включаючи публікації в соцмережах або навіть вебсайти, що закінчуються на .org, .gov або .com. Що робити? Варто знайти джерело в Google і перевірити його репутацію, або навіть пошукати інформацію в іншому джерелі. Це допоможе тобі визначити, чи інформація правдива, чи ні. Якщо ти не впевнений в тому, що знайшов в інтернеті, просто попроси дорослого, якому довіряєш, наприклад, батьків чи вчителя, щоб вони допомогли з'ясувати, чи інформація правильна.